Аліна, сюди не дивишся. Аліна, працюєш. Мотор.
А це Лея. Вона зараз у Львові.
Це один з епізодів книги «Діти повітряних тривог» про дівчинку Лею, яка малює бойових котиків у волонтерському штабі.
Творчість зупиняти не можна, навіть якщо війна. Ми вирішили зняти кілька маленьких кіно. Ми називаємо цей проект «Наше маленьке кіно». Коли почалася війна, наша українська письменниця і правозахисниця Лариса Денисенко написала книгу «Діти повітряних тривог». Вона вийде друком аж вже після війни, а поки що є в інтернеті її деякі фрагменти, і ми вирішили екранізувати декілька сцен.
«Діти повітряних тривог» – це відеоролики про дітей з України, які живуть у різних місцях під час війни. Зйомки відбуваються у сховищі.
Це Олежа. Олежа разом зі старшим братом сидить у підвалі сусідського будинку в Харкові. Там дуже страшно. Це дуже неприємно, адже зразу згадуєш все, що ти пройшов і що так не повинно бути у цьому світі. І це морально важко. Рятує тільки те, що ми всі дім, ми всі гарна компанія.
Всі дівчата, які голоси автора, вони всі в чорному, а ці діти кольорові, і вони якби озвучують, ну, як за кадром їхні думки. Але ми вибрали таку форму, що вони начебто біля них постійно знаходяться і звучать їхні голоси цих дітей з різних регіонів, куточків України і за кордоном.
Владислава Вавіліна читає текст про дівчинку, яка народилася 25 лютого у бомбосховищі.
Мене звати Мія. Я народилася у бомбосховищі, а точніше у підвалі пологового будинку 25 лютого 2022 року о 19:06 під час повітряної тривоги. Мені лячно. Лячно, що це насправді є зараз у нашому світі, таке відбувається. Я не відчуваю, що зараз там якісь зйомки, тому що тут грати, я кажу, не потрібно. Тут все це насправді, і це варто лише потрібним чином підподнести.
Знімають 8 відеоісторій.
У Києві є свій привид льотчик, який ущент розбиває лихосилля, а в його місті немає. Місто поранене, Тарасу від цього боляче.
Він сидить у сховку і каже, що неодмінно стане привидом Чернігова.
Від локації в бомбосховищі беруть мурашки.
Кожен відеоролик триває до 1,5 хвилини. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.